Одне з перших селищ на шляху гірської річки Тиса – Костилівка. Це чи не наймалоземельніше село України. Раніше саме цей факт був основною проблемою селян, адже кожному тут припадає найменша частка землі. Втім, зараз у селі не на жарт занепокоєні іншим. Кілька років тому береги річки почали потопати у смітті. Після будь-якої зливи ось ці подарунки зі сміттєзвалища районного центру осідають на мальовничих берегах. У самій Костилівці, до речі, місця під сміттєзвалище немає. Село розташоване між гір вздовж Тиси, а навколо території заповідника. В Україні щорічно утворюється близько сімсот п'ятдесят мільйонів тонн побутових відходів. Це стільки сміття, що, приміром, Київ можна було б ним засипати кількаметровим шаром. У результаті наші річки несуть сотні тисяч тонн відходів на терени Європи. Сусіднім країнам нічого не залишається, як вимагати відшкодувань.
Діанка і Валерка, поскладайте цілі пляшки у коробки. Цілі пляшки поскладайте у коробки.
Ганна Ігнатюк, вихователька Костилівського дитячого садка, почала вчити дітей сортувати сміття два роки тому. Це не її примха. По-перше, це гостра необхідність. По-друге, нова сільська програма, поштовхом для якої став Євросоюз.
Коли в нас було перше заняття таке по екології, то на другий ранок, може, з п'ятеро батьків прийшло. І казали, що мусили знайти пляшки, мусили подивитися, як дітки місять бутилки. Ці, і мусили ще вечором вести їх за руку до контейнера, аби вони викинули самі в контейнер ці пляшки.
Раніше, каже сільський голова Костилівки Ольга Сметанюк, вони спалювали сміття, та це не допомагало. До того ж шкодило екології, тож вирішили повчитись перейняти чужий досвід. Почали з сортування сміття, для цього, однак, потрібні були контейнери.
Перші контейнери, які вдалося нам для сортування сміття придбати, це були контейнери в рамках, контейнери придбані в рамках швейцарсько-українського проєкту «Форза». І вже в минулому році ми виграли оцей проєкт у Євросоюзі.
Наступною проблемою стало вивезення сміття. У сільському бюджеті коштів на це не було. Про обласний і говорити годі. Тож розв'язати цю проблему взялись самотужки. У себе в дворі Дмитро Лела вже півтора роки збирає усе сільське сміття і сортує його.
Хотілося б, щоб село було чистіше.
До березня дві тисячі дванадцятого відходи забрала рідна область, а точніше сусідній районний центр. Куди їх дівати, там так і не визначились. Виявилося, що вони не можуть дати ради зі своїм сміттям, тож просто викидати його сенсу не було. Руку допомоги простягнула сусідня область – Львівська.
То потрібно приміщення або навіс. Перше – прес.
Ці перші, але такі важливі кроки для покращення екосистеми регіону допоміг зробити селу Європейський Союз.
Наша ініціатива виявилася з ста дев'ятнадцяти гірських населених пунктів області найкращою.
На засіданні, яка, яке проводило Міністерство житлово-комунального господарства, коли Костилівка доповідала, то всі аплодували стоячи. Секрет успіху Євросоюзу – це в стимулюванні добрих прикладів, за якими потім йдуть інші села, інші населені пункти.
Весна, літо й осінь для костилівчан тепер обіцяють бути чистими. Втім, сміття із сусіднього районного центру ще буде осідати на берегах Тиси. Та тут переконані, якщо навіть вони досягли успіху, то й для районного центру це можливо.